У Львові відкрився новий багатопрофільний медичний центр здоров'я та краси «Горизонти» на вулиці Пекарській. Його засновник-підприємець Зіновій Козицький розповідає, ідея створити власну клініку з'явилася ще понад тридцять років тому, коли він працював лікарем. Мрія чекала свого часу, і нині її вдалося реалізувати разом із партнерами, кандидатами медичних наук Сергієм Трачем та Мар'яною Чемерис. Спільно вони інвестували у медичний центр близько двохсот сорока шести мільйонів гривень. За словами засновника, це свідомий вибір на користь майбутнього, інвестиція в здоров'я людей навіть у час війни. Вибір локації також не випадковий, адже саме тут, на вулиці Пекарській, починався лікарський шлях Зіновія під час навчання у медичному університеті.
Тут куплено найкраще обладнання, дійсно, яке є. Тут є обладнання для ендоскопії, яке ще не, не, не поступило в Європу. Насправді, якщо брати обладнання для дерматології, тут теж, мабуть, найкраще обладнання, самі-самі нові апарати. Чисті операційні, це надзвичайно важливо. Відповідно, операційне обладнання так само. Ми створюємо колектив, в якому є дуже досвідчені лікарі, дуже досвідчені по різних спеціальностях. І от разом з тим молоді лікарі, в яких горять очі.
Наразі у медичному центрі працює близько сімдесяти працівників, з них двадцять п'ять – лікарі різних спеціалізацій. Тут об'єднали чотирнадцять медичних напрямків – від лабораторної діагностики до хірургії та стаціонарного лікування, та використовують передові технології для надання якісної медичної допомоги.
З приводу цін, вони є середні по ринку, з того, що ми моніторили, можливо, в деяких позиціях трошки вищі. Але знову ж таки ми акцентуємо на тому, що простір, в якому ми працюємо, і люди, яких ми підбираємо.
Наша знімальна група також побувала на екскурсії внутрішньою кухнею медичного центру.
Якщо подивитися на ці широкі двері, одні або другі, то це є фактично шлях пацієнта. Приїжджаючи сюди ліфтом, потрапляє в операційну саме через ці двері. У нас є дві операційні, маленька і велика, але вони однакові по своєму інженерному забезпеченню, по анестезіологічному забезпеченню, по тому обладнанню, яке в них представлено. А це шлях лікарів, медичного персоналу. Це передопераційна, потрапляючи в яку йде обробка рук. В подальшому через одні або через другі двері медичний персонал направляється безпосередньо в операційну. Ось це приміщення мийної, і є з кожної операційної передаточні вікна, де брудний інструмент проходить ручну мийку, ультразвукову мийку, мийну дезінфікуючу машину. І далі він тут крафт пакується, тобто запаковується в пакети одноразові, які далі йдуть на стерилізацію. Ця палата повністю інклюзивна, вона передбачає перебування маломобільних груп людей, людей з інвалідністю. Це теж велика насправді технічна і інженерна робота, тому що потрібно передбачити умивальник, який дозволить заїзд на візочку, душ, який дозволить знову ж таки використання для маломобільних груп людей.
За словами директора центру, з листопада минулого року у тестовому режимі тут уже надали допомогу понад трьом тисячам пацієнтів та провели понад сто хірургічних втручань. Ми також побували в кабінетах ендоскопії, дерматології та трихології. Серед напрямків – лікування захворювань шкіри та волосся, малоінвазивні втручання, діагностика та естетична медицина.
Дуже часто ми, видаляючи папіломи, ми знаходимо то, що є небезпечне, і, на жаль, це не просто естетика, але це діагностика таких новоутворів, направду, це не голослівно дозволяє врятувати життя.
Для цього використовують найсучасніше обладнання, що дозволяє досягати найкращих результатів при мінімальних ризиках. Медичний центр «Горизонти» також залучений до підтримки військових та ветеранів російсько-української війни. Для них діє програма лояльності на медичні послуги. В подальшому клініка може розширити співпрацю із ен ес зе у.